Вітаю всіх! Це програма тренувань WORKOUT Adama. В цій відео нарізці спеціально зібрав для вас монтаж з різноманітних вправ, які є в одній тільки з п'ятьох програм тренувань. Це відео створено на початку створення програми найпершої Воркаут Адама, створи базу воркаутера. І ці вправи – це ті тренування, які ви будете робити в одній з програм тренувань своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах, тренуючись своєю вагою тіла. Також після програм тренувань ви зможете спокійно навчитись різноманітні елементи на перекладині, брусах, стати сильнішими, витривалішими, підкачати м'язи всього тіла. Тож почну з того, що всередині програми тренувань для розвитку тіла вас чекають різноманітні вправи, які зібрані в відеоінструкції, по яким ви слідуватимете і, звичайно, зможете з самого нуля накачати свої м'язи, створити основу для занять воркаутом і почати з чогось, що є найпростіше, та кожен зможе навіть без досвіду мінімального з нуля підкачати своє тіло та створити основу. А далі вже, як в моєму випадку, в мене вийшло дійти до п'ятсот віджимань від землі. Коли створював ці тренування, то створив нову програму тренувань. Ще одну програму тренувань створив тоді, коли зробив сто п'ятдесят плюс віджимань на брусах за підхід. Зараз на даний момент м'язи більш підкачені та виглядають дуже достойно. За ці всі роки тренувань навчився багато елементів. Це тим, хто цікавиться воркаутом, буде дуже добре. Хто хоче накачатись, то для цього є окрема програма тренувань. Для домашніх тренувань є своє тренування. По програмі домашній навчився віджиматись більше тисячі разів від землі за один підхід.
Це поки що, та підтягуватись на перекладині більше шістдесяти разів за підхід. І таких різноманітних рекордів з різними хватами, постановками рук при віджиманнях та різноманітними відмінностями в деталях у мене особисто дуже багато, тому щоб не розповідати вам всі абсолютно, дивіться їх в відео на різноманітних площадках соціальних, де ви зможете спокійно ознайомитись з інформацією моїх особистих рекордів та всього іншого в якості моїх здобутків. А стосовно вас, то, звичайно, якщо будете так само совісно тренуватись, то з часом дійдете до своїх рекордів, результатів та всього, чого ви забажаєте і що поставите собі як ціль для своїх тренувань. Якщо ваша ціль – це накачати м'язи, то зможете на протязі абсолютно всіх років тренувань, вам, до речі, вистачить всіх програм тренувань на все життя, досягти найкращої форми вашого тіла та створити ідеальне тіло. Знаю по собі через те, що вже дуже багато років працюю моделлю, і саме через це в мене в основі завжди є бажання створити себе кращим, ідеальнішим. Тому створював програми тренувань такі для прокачки тіла, які можуть допомогти створити справді ідеальне тіло, гарні м'язи та таке відчуття, яке буде подобатись кожному. Стосовно основ елементів та того всього, чого хто хоче навчитися після створення бази в воркауті, то більшу частину взагалі всіх існуючих воркаут-елементів навчився, в деяких з них досяг максимального успіху. Для прикладу, в цьому відео спокійно крутив біля двадцяти сонечок та при цьому розповідав вам різноманітну інформацію. Тут багато нарізок з різних років, створення різноманітних програм тренувань, які вас чекають після покупки на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком.
Та, звичайно, що конкретно всі ці елементи, мої здобутки, які є у мене, зрозуміло, що до такого результату та цілі, щоб дійти, потрібно, як в моєму випадку, тренуватись все життя. Тому майте на увазі, що ви досягнете своєї ідеальної форми, підкачаєте м'язи до своїх ідеальних цілей, дійшовши, та розвинетесь так, як ви це будете робити, старатись, намагатись, та все буде залежати від вас в таких тренуваннях. Тому свої приклади, результати та все інше показую вам в якості прикладу, а вас чекає конкретно не одна програма тренувань, які ви, чередуючи, зможете робити тренування як будь-де на спортивних площадках, в подорожі, так в домашніх умовах. Тобто, купивши всі ці програми тренувань, ви стовідсотково зможете тренуватися все життя. У вас буде вічна підписка на сайті, свій логін, пароль та дуже багато різноманітної інформації, яка є приватною та безкоштовно вона недоступна в інтернеті. Тому всі програми тренувань унікальні. Кожну з програм тренувань створював на протязі приблизно одного року. Більше п'яти років продаю програми тренувань, ноль поганих відгуків за цей весь час. Тому стовідсотково ви будете задоволені. Є купони на знижку, які є на сайті або під відео деякими. Дивіться, шукайте, це буде для вас набагато зручніше в якості покупки. Та, звичайно, що тренуйтесь, розвивайтесь, це все створено для вас. Тому дякую вам за увагу. Вам щасти в тренуваннях. Пока.